Слава Богу. Я думаю, в кожного з нас бували в житті моменти, коли ми, наприклад, кудись сильно спішили. Можливо, так сильно спішили, що не зупинялися на знак «Стоп» там біля поліції. Можливо, вранці забувалися поснідати, бо мали комусь щось важливе сказати. І просто швидко зібравшись, пропускали якісь звичайні речі, які зазвичай ми робимо, які ми постійно підтримуємо як певну традицію, але через якийсь особливий момент, де в нас є потреба, де в нас є такий якийсь певний, не знаю, гостра якась необхідність, ми пропускали ці речі і зразу переступали, намагалися прийти до чогось основного, що ми маємо передати комусь або куди маємо попасти. Щось схоже ми можемо спостерігати в одному з послань. Якщо ви читаєте послання Павла, ви швидше за все знаєте, що зазвичай він починає з такої невеличкої похвали або говорить про те, що вони постійно моляться, він з братами постійно молиться про церкву. Тобто таким чином якби виявляє свою турботу про них, свою любов. І він дуже часто це робить з такою певною якби батьківською турботою, бо багато з цих церков, вони, власне, завдяки йому і почали своє існування. З його проповіді вони почали існувати. І послання до Галатів, воно трошечки відрізняється. Ви можете побачити цей такий звичайний момент, коли він хвалить церкву зразу в наступному, це послання до Єфесян. В першому розділі він каже, що молиться за них, хвалить церкву за їхню духовність, але в Галатів вже з самого початку ми бачимо трохи іншу картину. Павло пропускає цей момент, де він звертає увагу на щось позитивне. Він зразу приступає до справи. І ви можете відкрити разом зі мною Галатів перший розділ, шостий вірш. Досить такі серйозні слова з його сторони. Він підбирає те, що, напевно, десь ранить, десь зачіпає серце. І це не просто такі слова, які натякають на щось негативне. Він буквально говорить в посланні до Галатів, перший розділ, шостий вірш. «Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтеся від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію. Що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми благовістили, нехай буде проклятий».
Павло не просто каже, що у вас є проблема. Він досить в такій жорсткій формі про це говорить. І чого так? Чого його так зачепило те, що було в Галатів? Насправді, Павло просто розумів, зараз мова йде про дещо фундаментальне. Якщо церква буде рухатися далі в тому ж напрямку, то під питанням стає взагалі спасіння церкви. Так як ми з вами знаємо, що спасіння ми маємо по благодаті через віру, і це не від діл. І галати це теж прекрасно знали. Павло каже, що ви знали цю мою Євангелію, але прийшли вчителі, які почали вас від цього відвертати. Тобто прийшли ті, хто сказали, благодать і Христос – це добре, але ви чули про закон? Як ви до нього ставитеся, чого ви його не виконуєте, чого ви не приймаєте його як спосіб спасіння? І не зрозумійте мене неправильно, в законі немає нічого поганого. Навпаки, закон – це те, що це збір правил, який мав би допомагати людині вести правильне життя в хороших відносинах один з одним. Проте закон – це не те, що може спасти людину. Ми бачимо, що за всю історію була тільки одна людина, яка його виконала. І це Ісус Христос, той, через якого ми маємо взагалі добру звістку Євангелія. Так же сталося, що ми люди вражені гріхом. А закон, він працює таким чином, що коли ми порушили щось одне, ми порушили весь закон. Тобто ми стоїмо вже проти нього. І саме тому прийшов Христос, щоб дати надію для кожного з нас. І в цьому питанні почали виникати певні проблеми в Галатів. Для того, аби більш детально побачити, що ж там насправді відбувалося, я пропоную прочитати далі вірш, кілька віршів, де Павло згадує про такий собі певний конфлікт з Петром. Але перед цим, в чому ж взагалі проблема, якщо вони вже пізнали Євангелію, в тому, щоб повертатися до закону? Євангелія робить нас невинними перед Богом, але завдяки Христу. Тобто вона показує, що ми невинні через подвиг Христа на хресті. Коли ж ми беремо і повертаємося до закону, ми кажемо, що ми додаємо щось до Євангелія. Тобто я своїми ділами можу заслужити собі спасіння, можу заслужити собі прощення перед Богом. Але біда в тому, що Біблія нас дуже сильно в цьому витверезляє.
Є вірші, які кажуть, що найпотужніше, найкраще людське, воно в рази гірше за немічне Боже. В Ісаї 64 розділі, в 6 вірші, говоряться слова, що наша людська праведність, вона як оплямована одежа. Тобто, навіть коли я прикладаю всі зусилля, які тільки можу і не можу, роблю все для того, аби здаватися праведним, тобто роблю все, що тільки можу зі своєї сторони, але роблю це без Христа, то я все одно в очах Бога залишаюся грішною людиною. Коли ж я обираю шлях з Христом, тоді Господь дивиться на мене через призму Христа. І вже тоді я стою перед Ним чистим, очищеним від гріха. Давайте перейдемо до перше Галатів. Ні, брешу, друге, вибачте. З 11 вірша ситуація, яка, на перший погляд, вона трошки неприємна. Але якщо подивитися на неї детальніше, то стає зрозуміло мотиви Павла. Отже, другий розділ з 11 вірша. Коли ж Кифа прийшов був до Антіохії, це Павло говорить про Кифу. Коли ж Кифа прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього, заслуговував бо він на осуд. Бо він перед тим, як прийшли були дехто від Якова, споживав із поганами. А коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячися обрізаних. А з ним лицемірили й інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по-юдейському? Ми юдеї природою, а не грішники з поган. Це такого роду собі конфлікт, коли Кифа – це Петро. Тобто це той, хто ходив з Христом, це той, кому Христос сказав «паси вівці мої», це людина, яка знала Христа і вона чудово знала Євангелію. Але ми бачимо, що тут сталася така ситуація, де він якби починає повертатися назад до такого законництва, де він своєю поведінкою просто заставляє тих людей, які вірували в Євангелію, подумати про те, що вони, ніби другий сорт, знаєте, ніби от вони теж слідують за Христом, але от ми трохи кращі. Починає відділяти себе від церкви, в даному випадку в Антіохії. І що тут найгірше, це вірші, це 13-й вірш. З ним лицемірили інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. Тобто, так як Петро, він був прикладом для багатьох, за ним почали точно так само робити і інші юдеї. І більше того, ті, хто з язичників навернулися, вони почали розуміти, що, може, Євангелії тоді й не досить, може, нам треба ще щось, що є в цих братів, для того, аби отримати спасіння. І цей уривок зовсім не говорить про те, що як тільки я бачу, що брат робить щось не так, я маю йому привселюдно так от, висказати, якось його принизити. Навпаки, Біблія завжди говорить протилежне. Треба сказати йому один на один спочатку, але тут особлива ситуація. Мова йде про спасіння церкви, про розуміння церкви механізму спасіння. І саме тому Павло, дивлячись на цю ситуацію, він докоряє Петрові. Це не те, щоб там Павло якось хотів себе возвисити цим, що от я докорив Петрові, самому Петрові, але навпаки, ми бачимо, він робить те, що є прикладом для кожного з нас сьогодні. Він авторитет Євангелії, авторитет Христа, фактично, він ставить вище навіть за Петра, тобто за такого стовпа церкви. І незважаючи на оці от відносини між ними, на те, ким був Павло, ким був Петро, він розуміє, що ситуація, яка зараз склалася, це зовсім не по-біблійному, зовсім не так, як вчить Христос. Саме тому він його докоряє привселюдно, аби проставити всі крапки над «і». І пізніше ми бачимо вже з 16-го вірша прочитаємо ще кілька. А коли ми, тобто Павло та Кифа, Павло та Петро, дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жадна людина ділами закону не буде виправдана. Те, що каже тут Павло до Петра, це те, що вони були, вони обоє були євреями, і для них, для обох був закон. Але як тільки вони почули добру звістку, вони почули про Христа, з-під влади закону вони обрали добровільно стати під владу Євангелія, під владу цієї доброї звістки і обрали шлях з Христом. В даній ситуації Павло просто каже: не повертайся назад до того, де ти був. Бо пізніше він каже, якщо я починаю знову будувати те, що зруйнував, то я сам себе роблю злочинцем. Тобто, щоб я не повертався до того, що раніше для мене було цінністю, коли я вже обрав шлях з Христом.
І це сьогодні досить цінно для нас – зрозуміти авторитет Євангелія в нашому житті. Ми люди вражені гріхом, і оце перше місце в нашому серці, трон нашого серця, це десь завжди буде для нас спокусою. Обрати те, що цікаво для мене, обрати те, що зараз хочеться мені, але не поставити туди Христа, не дозволити йому діяти в моєму житті і не вчинити так, як Він хоче, але зробити так, щоб було добре мені. Ну, ніби нічого поганого, але не так, як хоче Христос. І дивлячись на те, що навіть той, хто ходив з Христом, мав цю проблему. Тобто навіть його це зачепило, навіть його це вразило. Очевидно, що це актуально і для кожного з нас сьогодні. Перш за все, розуміти, що тільки один авторитет в моєму серці має бути ключовим. Тобто, дивлячись на цей авторитет, на Євангеліє, на те, що моє спасіння, воно тільки через Христа, по благодаті і через віру, дивлячись на це, я вже всі решта речі в своєму житті маю виконувати згідно з цим. Тобто жоден людський земний авторитет, він не повинен ні на міліметр посунути авторитет Євангелія в моєму серці. І друге, на що просто хотілося би звернути увагу тут, Павло каже, що ви знали це, але прийшли лжевчителі і вас зсунули трошечки з курсу. І точно так само з прикладом Петра. Петро знав чудово Євангеліє. Він сам був тим, хто був апостолом для всього юдейського світу. Але щось от трошечки сталося. Це показує нам, що ми повинні пильнувати кожночасно. У нас немає такого моменту, де би ми наситилися і де би от все вже в нас повністю серце стало, знаєте, таке, покорилося Богові повністю, і світ на нас вже жодним чином не впливає. Поки ми на землі, ми живемо в світі, і він може на нас впливати, може до нас торкатися. Тому важливо мати оцю постійність, постійно собі нагадувати. Бо прийдуть лжепророки, прийдуть лжевчителі, прийде якась ситуація в житті, коли я захочу зробити не так, як вчить Євангеліє, коли я захочу зробити якось по-інакшому. Так чи інакше ця спокуса буде в моєму житті. Але я повинен зробити правильний вибір. І щоб його зробити, я маю мати постійність в своєму спілкуванні з Богом. Давайте ми будемо про це просити Бога і помолимося. Амінь.